Рогатинська міська рада провела другий у цьому році благодійний аукціон «Народжені вільними» на підтримку українських військових. Знаково, що цей захід відбувся у День Збройних сил України та день, коли церква вшановує Святого Миколая. Чудотворець заступає нас перед Богом, а З С У від ворога. Вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості і Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика підготували для аукціону тридцять три картини, більшість з них патріотичного змісту. Тому й ціновий рівень лотів був значно вищим від попереднього аукціону. Так би мовити, змагалися за право придбати художні шедеври юних митців громади чотирнадцять учасників. Серед них представники бізнесу, керівники установ і організацій, депутати міської ради, спільнота старост. Найдорожчим лотом стала картина Вовкун Юстини «Перемога». За тринадцять тисяч гривень її придбав через свого представника міський голова Сергій Насалик. Були на аукціоні і рекордсмени. Так, товариство з обмеженою відповідальністю «Еліпс» придбало три картини загальною вартістю двадцять тисяч п'ятсот гривень. Підприємство «Галпласт» – чотири картини на суму п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» заплатило за дві картини чотири і вісім тисяч гривень. Загальна сума зібраних коштів на другому благодійному аукціоні склала дев'яносто одну тисячу п'ятсот гривень. І це на п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот гривень більше, ніж отримали від продажу робіт на першому аукціоні. Кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України.